Ті, хто знайомі з моєю поемою, поемою, яку я покладаю як свій аналог Магаврати, яка є коротким, доктринальним, дуже образним і стислим смисловим вузлом, який так чи інакше описує і мою мету, і мою діяльність, і багато чого іншого, зокрема й те, що відбувається нині, трохи торкається того, що було раніше, і що з цим усім робити. Вона в мене набагато компактніша, ніж Магаврата Силенка, і м- достатньо конкретна, достатньо ясна, але вона зрозуміла може бути тільки тим, хто перед тим щось читав. Бо в мене там є не те, що прямо прямі цитати, які ви зможете нагуглити, але те, що ви зможете впізнати, якщо ви читали і Силенка, і Біблію, і Євангеліє, і Авесту, і індійські тексти, і Бхагавадгіту, і багато чого іншого. Якщо ви всього того не читали, для вас це буде, може, красива поема, може, не зовсім. Якби я і не претендую на те, що це сильно така красива поема для всіх, хто буде мене звинувачувати в тому, що це не дуже якийсь віршований вірш, і що можна було б там все краще завіршувати. Я на самому початку пишу, що у вас є Франко, у вас є інші. От читайте Франка, якщо вам подобається красива поезія. А це короткий, доктринальний, мало не стиснутий до розміру мантри смисловий вузол, який так чи інакше відсилає дуже до багато чого. І, зокрема, там я пояснюю, що, наприклад, Ціолковського я прославляю, шаную, восхваляю і так далі, а в той час як Ніцше винувачу в нестямі. І все ж я його не прирівнюю до де Шардена чи ще якоїсь такої хтонічної злоби, але так чи інакше все ж таки не можу і прирівняти до святих. Наприклад, якщо порівняти ту ж ідею самолюбства, себелюбства, яка є у Ціолковського, і ту ідею, яка є у Ніцше, можна сюди додати ще ту ідею самолюбства, яка є у Терешина, яка заключається просто в тому, щоб пальчиком або подручним предметом поковирятися собі де-небудь і зробити собі приємно, то в принципі, якщо так їх покласти на якусь шкалу, де з одної сторони у нас буде Ціолковський, з іншої сторони буде Терешин, то Ніцше він буде десь посередині. А десь посередині між ними, тому що розумом він майже торкається стіп Ціолковського. Але йому не хватає тої самої волі, до якої він прагнув, до того, щоби себе зібрати і зрозуміти, власне, те, що розумів Ціолковський. Тому в реалізації своїх можливостей він фактично падає до Терешина, і хоч не стає від того настільки брудним і гидким шматком нечистот, але так чи інакше зводить весь свій розумовий потенціал просто до самозацикленого самозадоволення. Ціолковський – це той, хто творив, це той, хто вирував, як палаюче сонце, яке постійно випромінює у всі сторони своє сяйво, свою велич, різноманітні хвилі, різноманітні. Подивіться, почитайте, хто не знає, скільки всього випромінює сонце. Це вам здається, що сонце – це щось статичне, ну просто сяє собі. Але ж мало хто з вас задумується, що це сяйво – це безкінечний потік фотонів, які сонця постійно ллються. Внаслідок тих бурхливих, тих вируючих, палаючих. У людей нема таких слів, які би пояснили те, що відбувається в сонці. І приблизно таким має бути розум Рахмана, і приблизно таким має бути розум, якщо робити таку аналогію, то Квізац-Хадараха. І таким був розум Ціолковського. Ціолковський осмисляв, як зробити людство краще. Не в якихось просто ідеях про те, що може там і Заратустра щось, а може і не щось, а може там хтось щось, а може і не щось. А він писав конкретно. Треба отак і так взяти і зробити так і так.
У Ціолковського, при тому, що він займався наукою, але в нього є сказання, образно-філософські сказання, які можна прирахувати до наукової фантастики. В принципі, їх можна взагалі не звести до казок, але ті казки, які закликають людину в космос, які закликають людину до наук. Герої цих казок, вони досягають того, що вони досягають, не внаслідок щасливого випадку, не внаслідок того, що вони молилися Богові і так сильно билися об стінку головою, що аж пробили дно безодні, до них виліз Ктулху і помилував їх, і возніс їх в клаку диявола якусь, і вони там пізнали дзен безсмисленості. Ні, вони роблять якісь припущення, вони аналізують оточуючі обставини. І завдяки цьому вони насолоджуються в вищому, в чистому смислі цього явища, вони насолоджуються знанню, пізнанню не в ім'я насолоди, а в ім'я самопокращення, в ім'я покращення людства. Вони думають, як донести свої можливості до інших, як інших підняти до свого рівня, як їм пояснити, як їм помогти адаптуватися до оточуючої обстановки. Всі, навіть найпримітивніші герої, яких описав Ціолковський, вони на порядки вищі. Вони як боги в порівнянні з макаками, всіми тими персонажами, яких описував Ніцше. Навіть Заратуштра в тексті Ніцше це, це щось дуже таке примітивне, яке не дотягує навіть до рівня того, щоб бути якимось слугою до справжнього Заратуштри. Це якийсь помічник молодшого лаборанта при Заратуштрі. От те от дещо кумедне і місцями нікчемне, яке бореться з собою замість того, щоб боротися, в принципі, з ворогами реальними. Реальний Заратуштра, він боровся з реальними ворогами. З собою йому не треба було боротися, тому що він в собі не розвивав тваринність, яку потім треба якось долати, чи з нею треба якось миритися, чи ще щось таке, як це в умах нинішніх людей. Реальний Заратуштра боровся з обставинами, перемагав ці обставини. Реальні Обставини в нього були жахливі, він був нащадком тої династії, яку знищували, і він мав би піти, в принципі, також кудись, чи на знищення, чи на таке невільництво, що там вже взагалі нічого б не було. І він мучився, він страждав, але він вистраждав, щоби своїм знанням довести князю Віштаспу, а потім, потім його шанував Дарій. Він став засновником всієї перської філософії, яка на століття визначила історію Ірану і оточуючих стран. Це зараз Іран достатньо зменшився, а давній Іран включав в себе і частину нинішнього Іраку, включав в себе і Пакистан, включав в себе і Афганістан, і інколи Середню Азію, там постійно були війни Ірану і Турану. І, в принципі, Іран мав свої впливи на Римську імперію, і на Індію, і на Туран, і на Китай. Іран мав свої зносини з Боспором, а через Боспор мав виходи на Дакію і на європейські країни. Сам Рюрик на цій своїй брактеаті, яка мала його символізувати і бути його знаком, який він дав своїй довіреній особі, щоб довести, що це його довірена особа, він використовував саме перську монету, на якій був відповідний князь, до долі якого Рюрик таким чином робив смислову відсилку. Тобто Рюрик добре знав і визнавав, і шанував, зокрема, і персидські свої корені. Не тільки, не стільки, але і їх також. Тобто зороастризм, тобто те вчення, яке виборов і витворив Зороастр, воно впливало на історію людства на протязі віків і тисячоліть. Християнство багато чого з того перейняло. Потім воно було спотворене маніхейством, потім вже іслам прийшов, але так чи інакше. Той же Зороастр, який присутній у Ніцше, то достатньо слабка і кумедна така штуковинка, яка бореться то з якимись внутрішніми демонами, то то, то сьо. То достатньо слабка істота, слабка, якась недорозвинута. І все одно в філософських мареннях Ніцше це Це висоти, це ці висоти, в яких Ніцше хотів бачити найкращі риси самого себе і вкладав їх туди. І він в цьому бачив якісь передчуття надлюдини і так далі. В той час, як Ціолковський був над людиною. До певної міри, до тої міри, до якої він міг би все ж таки якось існувати над людиною, але все ж таки. Бо чим є надлюдина, як не тим, що долає оточуючі обставини і все ж таки, попри всі обставини, може стати над ними і робити не те, що отам захотілось, чи якось грошики за це заплатять, а те, що треба в ім'я вищої мети. І Ціолковський не їв, не спав довгі роки і довгі часи, і робив. Ну, звісно, що все життя не їсти і не спати не можна, і е, потім він вирішив якось і згармонізувати, і це в нього всі рішення мудрі так чи інакше. Єдине, що от з синами він не зміг навести порядку. І це, і це поганенько. Але з іншої сторони, зрозуміло, що тут він нічого не міг зробити, тому що якось своїх синів захищати від свого знання він не міг, і свідомо ростити їх на віддаленні від себе, як просто звичайних дегенератів, то не варіант. А якщо у цих особистостей не було бажання ставати над людьми, а їм просто хотілося бути звичайними людьми, а батько надавав їм ті знання, які руйнували всі їх ілюзії, то зрозуміло, що це в фіналі призвело їх до того результату, до якого призвело, що також є предметом подальших осмислень. Але от саме це над перемагання і долання всіх перешкод і обставин не робить з Ціолковського якогось інопланетного криптонця, який літає в трусах поверх штанів і б'є в усі сторони лазерами з глаз, як це присутнє в американських коміксах про Супермена. Але робить з Ціолковського реальну надлюдину, реальну, така щоб бути якою, в принципі, ніякій людині нічого зайвого не треба. Не треба криптонське походження, щоб били лазери з очей. Не треба нічого, крім того, щоб зробити правильний вибір і далі всього себе вивірити в контексті цього вибору, бути вірним цьому вибору і, відповідно, робити те, що, те, що бути фактичним проявленням цього вибору. Так робив Ціолковський. В принципі, так і писав Зороастр колись. В принципі, так і думав, і мислив, і творив Ехнатон колись. В принципі, до чогось такого прагнув і Ісус, і, можливо, деякі індійські діячі. Звісно, що не Будда, Будда то, то дещо таке достатньо, достатньо протиречиве і достатньо противне концепції надлюдини, то якась підлюдина. Тобто людина, яка, маючи і розуміючи вибір, замість того, щоб підніматися над обставинами, над тваринністю, над тілесністю, людина, яка вибрала як страус від цього сховатись в якусь нірку. Ну і, відповідно, дала таке вчення, яке уводить людей від реальної якоїсь діяльності, фактично релігійне забуття. І буддизм став такою першою релігією, бо навіть юдаїзм не був і не є релігійним забуттям. Юдаїзм вчить євреїв, як правильно жити для того, щоб їх народ розвивався, щоб їх народ набирав сили, щоб їх народ в кінці кінців переміг і став самим могутнім, самим сильним і самим кращим. І євреї, які вірні своєму вченню, вони розвиваються. Сінтоїстське вчення японців їх вчить, як їм розвиватися. Класичні індуїстські, багато класичних індуїстських вчень також вчить їх, як розвиватися. Вчення Божого верховенства, яке було в Антській державі, вчило їх, як розвиватися. Таргелейська віра Боспору вчила їх, як розвиватися.
Класичні вчення Єгипту і вчення Ехнатона вчили розвиватися. Римська релігія вчила народ розвиватися і не була релігією в тому ганебному смислі, в якому релігія є опіумом для народу. В римському смислі, в давньоєгипетському, в давньовавилонському, в інших класичних смислах релігія була вченням правильного життя і досягненням вищого результату. По суті, то були спроби досягти стану надлюдини, так чи інакше. Тобто стану, подолавши свою тваринність, мрітюр мокше мамритат, як сказано в одній з мантр. Тобто минувати тлінність і досягти нетлінної святості. А от буддизм став першою релігією відсторонення і самонейтралізації, і далі, за прикладом буддизму, християнство пішло в ту степь. В принципі, можливо, первинний джайнізм не був таким, але сучасний також в ту степь. Іслам, ну, з ісламом все складно, тому що, з одної сторони, на даному етапі іслам є дуже активною релігією, і самі ісламісти часто є дуже войовничими. А з іншої сторони можна взяти точку відліку історії ісламу, накласти на точку відліку християнства і подивитись, а що було з християнством, коли, власне, воно було в нинішньому віці ісламу. І подивитись, що тоді воно також було достатньо активним і достатньо таким, таким розповсюджуємим. Вони також тоді ходили і різали цілі народи за те, щоб ці приймали християнство. Християни в собі творили інквізицію і інші прелесті середньовіччя. Тому, в принципі, це така, це така в них є спільна риса. І, скоріше за все, якщо іслам піде тим же шляхом, що і християнство, то дати йому таку можливість через років двісті, максимум триста, він стане такою ж кволою системою самонейтралізації, психологічної розрядки, просто якоїсь такої моральності, душевного відпочинку і всього такого, чим є нинішнє християнство.
На жаль. Тому знову ж таки, тільки поверненням до первинної суті ведичного вчення можна, в принципі, стати на здоровий шлях, на здоровий шлях, щоб піти в майбутнє, виправивши якісь помилки сучасного і недавнього минулого, повернутись тим, що людство воно зійшло з шляху розвитку, відмовилось на якийсь час від еволюції, вирішило посидіти і подумати, може еволюція сама його далі поведе, може там боги, Бог, там неважливо хто, інопланетяни прийдуть за ручку, поведуть далі. А ні, не буде такого. На жаль, являлися такі діячі, як де Шарден, які старались приспати уми, сказати, що а, все буде добре, Бог там, еволюція, все вас виведе, поведе, все з вами буде добре, не напрягайтесь. І от ми бачимо, до чого Європа дійшла, що вона достатньо слабка. Якісь елементи духу і волі народів пробували в щось зібратися, але без опори на щось давнє і здраве і правильне, це у європейських народів вироджувалось навіть в Третій Рейх, і це дуже не те, що має бути. Тому, знову ж таки, повернувшись до здорових і живих коренів ведичного знання з давнини, але не в ім'я реконструкторства, а в ім'я подальшого розвитку, не в ім'я того, щоб битися тепер головою не об іконку з Ісусом, а щоб битися об дерев'яну статуетку Перуна чи ще когось, а в ім'я того, щоб, ну, можливо, створити місто у вигляді руни Перуна десь там на Марсі, чи, чи ще де-небудь. В ім'я того, щоб заселити нові сонячні системи і там побудувати обеліски, які будуть прославляти богів. І в кінці кінців, щоб людство своїм розвитком саме стало найкращим монументом подібним до сонця, який буде прославляти богів, предків, святих мудреців давнини, власне, тим, що от були ці давні, які пробували людство підняти. І ось людство піднялось, і пішло, і створило, і творить далі. І таке людство будуть шанувати ці види, які будуть створені людством, чи які будуть облагороджені людством, в принципі, по космосу. Так, люди дійсно, пішовши шляхом розвитку, зможуть стати справжніми богами, а не те, що нинішні якісь домохозяюшки пішли до Куровського, пішли там, послухали Хіневича, почитали, що там десь сказано, що слов'яни діти богів, і тепер вони розказують, що вони вже всі такі боги. В них там жирів з усіх сторін висить, що на тридцять свинів хватило би. В них там взагалі вони якісь кумедні і чудернацькі. А вони вважають, що вони боги і діти богів, і все з ними добре, і, і так і треба. А що ж, якби? А дійсно, що ж, якщо не розвиватись, то що ж, а нічого. І в тому то все й погане, що нічого, що нічого не розвивається, а коли нема розвитку, є деградація. А для того, щоб було щось в плані розвитку, треба старатись, треба прикладати зусилля, треба прикладати упорядочені зусилля, а не просто якісь метання ума і волі, і духу, які ми бачимо, наприклад, у Ніцше. У Ніцше були праведні, величні прагнення, але не вистачило самодисципліни, щоб їх реалізувати.